Привіт, любі друзі! Сьогодні я в велнес-центрі Sandler. І сьогодні я приїхала дізнатись, яке зараз мої, мій стан здоров'я. Я подивлюсь стан мишць, жира, м'язової і скелетної тканини. І сьогодні я дізнаюсь все ж таки рекомендації професійної клініки по здоров'ю і краси.
Привіт, привіт.
Привіт, вітаю!
Да.
У центрі Києва, і у цієї клініки є найсучасніше обладнання.
Обладнання?
Що ми будемо робити?
Да. Перше за все, ми познайомимося з нашим лікарем для того, щоб він дав нам призначення, чи можна нам робити процедури. А далі перейдемо на процедуру в anti age в наш спа.
Клас!
Наразі ми робили біоімпедансне дослідження. Кращі клініки світу, які займаються anti age менеджментом, на початку знайомства з любим клієнтом роблять це дослідження, тому що воно показує нам состав тіла, який має дуже важливі е, критерії. Перше – жирова маса. Підвищення жирової маси може нам розповісти про те, що у людини е, збій у обміну жировому та углеводному є, і вже є схильність до якихось проблем, такі як цукровий діабет, жировий гепатоз печінки та інші. М'язова маса. Вона розповідає нам про те, наскільки треба звернути увагу на процеси деградації, зменшення, усихання, старіння м'язів, які являються показниками нашого біологічного возрасту.
Мені дуже цікаво, я зараз очікую своїх результатів, але хочу сказати, що вдома в мене є такі ваги, в мене Омрон є, Таніта. І я, до речі, завжди звертаю увагу на кількість м'язової тканини і кількість жиру.
В цілому дуже гарний стан. Останнє, от я розповідала, вісцеральний жир у вас три відсотки, це ідеально.
Угу.
Тобто навколо ваших органів все спокійно і там нема ніякого ризику, ризику розвитку якихось захворювань. Жирова е, сполука у вас двадцять один відсоток, індекс маси тіла двадцять три, ідеальна жирова тканина. Ми можемо зменшити до вісімнадцяти відсотків, але ось нам Таніта вже каже, що навіть двадцять відсотків це замало. Чому?
Угу.
Жирова тканина дівчинки відрізняється від жирової тканини чоловіка. Чоловік може бути і чотирнадцять, і п'ятнадцять, дуже там тринадцять даже жирова маса, а дівчинка ні. Тому що жирова тканина дівчинки зберігає її естрогени.
Угу.
І вона відповідає за Тургор, красоту, таку, знаєш, бархатистість нашої шкіри. Тому зменшувати вам жирову тканину я вже не раджу. Не раджу.
Навіть на один процент
двадцять для вас достатньо.
достатньо.
Взагалі, скільки важить людина, це не важно. І це дійсно так.
Угу.
Можна в одній і той же вазі виглядати по-різному.
Порі.
Це може бути підкачане тіло, але, як ми говоримо, худий е, жердяй.
Угу.
Тобто е, на зовнішній людина здається худою, а по своєму составу відсотку тіла там жирова сполука превишає м'язові волокна.
Угу. Угу. Угу.
От вода. Ви казали мені вранці, я сьогодні, мабуть, отекла, у мене там, от я так відчуваю.
Ма.
І що ми бачимо? Я казала, дівчина п'ятдесят п'ять, а у вас сорок сім.
Угу.
Чому е, буває недостача, затримка води? Ви знаєте, доволі однакова е, причина. А вода не накопичується в організмі, а коли ми мало п'ємо, але коли ми навіть достатньо п'ємо, вода може не затримуватися в організмі, особливо в таку е, жарку, е, спекотну погоду.
Угу.
Тому що разом з мочою, з потовиділенням ми виводимо електроліти.
Угу.
І сьогодні е, я розкажу ще про дуже цікаве дослідження, яке є у нас. Такого нема по Києву взагалі, яке за, сразу може подивитися на всі ваші електроліти.
Супер.
Сразу, за п'ятнадцять хвилин. І це буде спектральний аналіз вашої шкіри. Не волосся, а шкіри.
Супер. Я колись робила. Я колись робила це.
І це дуже важливо, тому що волосся воно таке, щось там пройшло, не пройшло.
Угу.
А шкіра – це те, що ми живемо.
Тобто ми можемо усім радити у спеку приймати електроліти.
Тому що всім, всім. Від звичайних, ті, що є в нашій аптеці, від регідрона, любих, які є, до тих, що ми беремо, беремо на яких інтернет-платформах. Краще пити, ніж не пити.
Угу. А можемо ми підліткам також давати зараз електроліти, так?
Всім. А чому діти?
А малечі о, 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 в один рік теж можна?
Е, да, але там будуть дози трішки е, ні, е, менше.
Угу. Угу. Угу.
Трішки менше дози.
Супер.
А ми, може, водичку ми можемо купувати столова мінералізована електролітна вода. Рео, допустим, є. І не потрібно її пити пляшками.
Угу.
Її потрібно пити там по пів стаканчика два рази на день.
Трохи. Угу. У мене ще зовсім недавно був процент жира двадцять сім.
Потім був двадцять шість і так поступово. І це було моє відновлення після пологів, тому що зараз дитині год і два місяці, мені сорок років, і я скажу чесно, що дуже було складно повернутися в форму. І тому, я думаю, вам буде цікаво дізнатися, що ж таки мені допомогло. І, звісно ж, це харчування, правильне харчування. Я сама, для мене було важливо самій пройти навчання. Я вісім місяців навчалась у, на хелс-коуча. Для мене це важливо самі зрозуміти, навіть для того, щоб потім ділитися з вами. Так ось це дійсно працює. Ніякі препарати, ін'єкції я не робила. І все можливо, якщо розібратись, без я-, ні, ніяке голодування, ніякі дієти я не використовувала. І я навіть дозволяю собі з'їсти щось солоденьке іноді. І це теж працює, якщо, а, я кажу, ми їмо трохи менше, менше, ніж ми витрачаємо. Але калорії, я слідкувала за калоріями деякий час, я вважаю, що це дуже корисно, наприклад, два місяці, щоб зрозуміти, що ж ви таке їсте. Бо я часто запитую у своїх подруг, ми не можемо схуднути, а що ти їси? Я все їмо правильно. Покажи мені свій fat secret.
Такого не буває.
Fat secret.
На наші процеси обміну впливають дуже багато речей. До сорока років, якщо жінка здорова, ми можемо не втручатися в її здоров'я. До сорока років жінка починає активно старіти. І цей процес дійсно у всіх буде дуже індивідуальним. Але прийти до нас, пройти легенький чекап, щоб зрозуміти, що все добре, і на рік бути спокійною, це потрібно робити кожна, кожна жінка. На зараз медицина пішла е, так швидко а, в сторону anti age, е, це наука о старінні або наука о збереженні молодості. А, недавно на бранчі мене одна жінка запитала: Ірина Миколаївна, а коли треба починати? От як тільки прийшло розуміння, що вона хоче зберегти своє здоров'я, красу і молодість, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, все рівно. Якщо жінка зрозуміла, що ми маємо такі механізми, зразу потрібно звернутися. Я рекомендую нашу клініку, тому що ми зібрали е, фахівців, е, які е, знають, вміють і хочуть зробити наших людей молодими і здоровими. У нас є спа-відділення, якого нема більше ніде в Києві.
І ми розуміємося на здоров'ї і на антивіковій терапії.
У вас є на лікар дуже гарний ендокринолог, гінеколог, тому що я вважаю, що це дуже важливо.
Да, для жінки, да.
Я, наприклад, раз або навіть два рази на рік зараз, тому що після пологів дуже скачуть гормони. Я здавала гормони, і ви знаєте, ну, завжди люди шукають у Києві гарного гінеколога, ендокринолога, тому що я з вами згодна, дуже важливо іноді починати з сорока перевіряти для того, щоб вже якось завжди.
Не іноді, а з сорока завжди. При умові, що жінка до сорока була в гарному емоційно-гормональному стані. Якщо жінка до сорока відчувала, що щось в неї не так, то звично треба прийти раніше. На сьогоднішній день жінка може зупинити час мінімум до сімдесяти років. сорок і сімдесят ви будете виглядати так же.
Клас. І не буде ніяких тяжких клімаксів та приливів.
Ні, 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 нічого це, цього не буде. Старіння шкіри, а, втрата м'язів. Да, є якісь певні рекомендації, які ми надаємо своїм клієнтам, як це збережити, що зробити. Ми виписуємо річний план. Людина знає, що, коли і навіщо.
Угу.
Чітке розуміння. І через рік ми знову робимо обстеження, які нам показують все ідеально. І от так рік, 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 один раз на рік обстеження, і там е, вже від способу життя, стану у нас є детокс-програми, у нас є антистрес-програми.
Угу. Рік. Один раз на рік це, це любов до себе.
Ми все можемо рекомендувати, відновити організм.
Угу.
Я дуже полюбляю наш спа, тому що у нас є магнієва вода. Скільки не вживаю магнію е, вовнутрі, але ванна, гідромасаж, підводний масаж з магнієм – це сон з першої ночі.
У вас є такий комплекс, да? Комплекс чекап.
Комплекс, бо в нас є комплекс, багато досліджень, які нам зразу з першого прийому можуть розказати дуже багато про людину.
В опису к відео я залишу посилання на клініку, і ми будемо просити посилання на, це, на цей комплекс, щоб люди не шукали довго. Посилання, я гадаю, на сайті є, де є опис е, всіх послуг та ціни.
Да, да.
Добре? Супер. Тому шукайте, будь ласка, в описі.
Чекаю вас в Sandler.
Ми будемо проводити процедуру Індоокеан. Наш терапевт, провівши дослідження, виявив, що Анна має обезводження, також проблеми зі сном, тому в нас буде комплексна процедура, яка буде включати в себе очищення шкіри за допомогою пілінга з імбирем. А далі ми будемо робити лімфодренажний масаж, який виведе набряк та покращить тургор шкіри. Потім ми нанесемо обгортання, яке буде насичувати шкіру, також відновлювати її пружність. Будемо проводити процедуру флатінгу, це спеціальний апарат, який піднімається і стає дуже м'якеньким, він буде розслабляти, також Анна зможе в ньому поспати. тридцять хвилин процедури заміняє навіть повноцінний сон.
Сон. Дякую.
Далі ми будемо робити зволоження шкіри, щоб процедура була наша повністю завершена.
Давайте здесь запишем видео. До речі, в Японії краса завжди починається з відновлення шкіри, тому кожен раз, коли я буваю в Японії, я проходжу процедуру відновлення шкіри. Японці кажуть, що якщо ви не відновлюєте шкіру на тілі, то ви не будете мати красиве тіло і здоров'я. Тому дуже важливо, японці це роблять один раз на місяць.